Доброго дня! У минулих відео я обіцяла вам розповісти про богиню Красну. Богиня Красна – це древня слов'янська покровителька почуттів, внутрішньої краси та жіночої душевної сили. Її енергія тонка, тепла та глибока, як світло, що народжується прямо в серці. Красна допомагає людині відновити живий зв'язок зі своїми почуттями, з любов'ю, ніжністю, чутливістю, вдячністю, натхненням. Вона м'яко повертає до власної істинності, до природної жіночої сили, яка не тисне, не воює, а розквітає, випромінює і притягує. Це божественна енергія, що очищує серце від старих болів, зранених історій, образ та страху бути відкритою. Красна навчає довіряти власним почуттям, не ховати себе, не применшувати, не втрачати себе у стосунках. Її присутність відкриває глибоку красу душі, ту, яка не залежить від зовнішнього, а народжується всередині. Вона допомагає в питаннях любові, як до себе, так і до іншої людини. Сприяє розкриттю жіночої чутливості, внутрішньої ніжності, гармонії між почуттями та розумом. Її енергія повертає здатність відчувати життя серцем, чути свою правду, приймати підтримку любові світу й роду. Красна – це про відродження серця, про красу душевних станів, про силу м'якості, про істинність почуттів. Вона приходить туди, де потрібно зцілити любов, відкрити емоції, повернути внутрішнє тепло, нагадати, що справжня сила народжується з відкритості.